Ось такий ніжний котик виходить з цього букле. Полотно просто не хочеться випускати з рук, тому що тут 70% кашеміру, це відчувається з першого дотику. Навіть коли починаєш в'язати, ти розумієш, що тут щось таке цікавеньке. Фактура прикольна, мілке таке букле, і навіть в одну ниточку виходить така класна, класна фактура. Вдві буде більш вона виражена, більш об'ємна така. Мені здається, на плечовий виріб все ж таки краще дві ниточки. В такому варіанті в одну ниточку гарні будуть шарфи, палантини тощо. Але якщо і такий, знаєте, варіант розлітайки, назвемо це так, можна і в одну ниточку. У мене тут спиці використані 3,5 мм, в принципі, можна трошечки менше, можна і більше. Все залежить від вашої фантазії. Вона не обмежена, можна стільки класних варіантів зв'язати. І найголовніше, що тут класний натуральний склад і дуже